Я прошу за це вибачення, насправді я обіцяла, але так як були конфлікти на початку маршу, хлопець, який вів колону, він трошечки, розозлився.
Вже після конфліктів цей хлопець сказав, що хода буде мовчазною. Коли хода вирушила, він сказав, що вона буде мовчазною. Далі він почав кричати в мегафон гасла.
Я не можу,
А вони спровокували це спеціально і зробили. Оцей хлопець з мегафоном, що біг перед колоною, він якраз і кричав це все.
насправді дати коментар до цього хлопця. Ну, я просила, щоб хода була мовчазною. Ми принесли лампадки, ми хотіли дати їх перед ходою. Тобто, який стався ривок, тобто не встигли проконтролювати, вже пішли, і тому ми зараз пропонуємо людям.
Ви пробували до нього потім підійти вже, коли він почав кричати заряди, і попросити, щоб він цього не робив?
Вже безпосередньо до нього пізніше добігла і сказала, що просто ми тут зупиняємось, далі нікуди не йдемо. Ми мали йти до пам'ятника Шевченку і, відповідно, ми ходу скоротили.
Ви його знаєте, що це за хлопець?
Так, знаю, звичайно.
Олено, ви організатор, ви обіцяли кілька днів тому.
Але вчора ви на каналі ЗІК обіцяли, що все буде спокійно, що не буде ніяких провокацій, що не буде крику, що буде тиха хода.
А нічого не прив'язуйте до Криму, будь ласка.
А на ділі ви організували якраз оце все з тим провокатором, он, що кричав перед колоною.
Власне, я вже коментувала це пані журналісті, що
Так, я чув, що ви говорили.
Дайте коментар, запишемо, тоді будете говорити.
наші львів'яни, власне, самі спровокували конфлікт. Тобто ми не мали на меті, як ви бачите, тут немає ні одного російського провокатора.
Якби вас цей з мегафоном не впереді не кричав, розумієте, в мегафон, і не підбурював людей, вони ззаду йдуть і кричать, тому що їм кажуть, і вони це, і якби ви того не зробили, не треба було йти так, як ви обіцяли.
Я вам скажу так. Так все було Пане, того би не сталося.
Тихою ходою, тихою ходою, як ви обіцяли, що ви пройдете без крику, без нічого.
Пане, послухайте мене.
Чому ви не організували цього?
Того би не сталося, якби громадські активісти, які прийшли сьогодні показово на камери перед ходою, звернулися особисто, нормально, в цивілізованому порядку до організаторів, а не показово прийшли, почали створювати конфлікти і кричати.
Так. Так, ага, то громадські активісти винні в тому, що ви порушили свою
Так.
Оленко, скажіть, Оленко,
обіцянку, так? Та ну що там представляти?
Запитання.
Ну, вас знімають камери, ви говорите.
Ви кілька днів тому мені коментували стосовно цієї події.
Петро,
Ви взяли на
А хто?
ви хто?
себе всю організацію, оскільки ви організатор, фізична особа, і ви гарантували спокійний марш.
Українець? Українець, який переживає за це, щоб тих провокаторів менше було тут.
І кілька хвилин тому ви сказали, що він буде мовчазний.
Нам же досить тих провокаторів тут.
Я далі не зрозуміла, чому він був не мовчазний, якщо ви за все відповідали і взяли на себе всю
Всі стараються щось зробити так навмисно.
Пане Петро, ми ж теж прийшли на цю ходу, хоча
відповідальність.
Я кажу, я не встигла проконтролювати дії одного хлопця, який вів
закликали не приходити. А чому ви прийшли?
Я прийшов подивитися, що буде, бо я
марш.
Тобто відповідальність на себе ви не взяли.
почув, що вона вчора обіцяла, і я вирішив перевірити, як воно буде.
Через те, що мене відволікли, тобто, ну, я вже вибачилася за це.
Я був би не пішов навіть, тому що я того провокатора з мегафоном старався відігнати від колони.
Тобто я вибачаюся, усвідомлюю, що так сталося. Ми хотіли дійсно провести мовчазну ходу. Я особисто свої гроші витратила на ці лампадки не просто так, не для того, щоб якусь картинку створити для когось.
Вони мені не дали цього зробити. А вона обіцяла, але свого слова не дотримала.
Ми зараз йдемо на цвинтар, тобто, щоб вшанувати пам'ять. Ми не робимо якоїсь картинки. Ми кожного року йдемо цим парадом вишиванок. Не то, що ми собі придумали, так от бо захотіли, чи заплатили за це гроші.
А скажіть, в надзвичайних ситуаціях мають люди діяти якось інакше, адекватно?
Минулий рік був минулий, а цей рік це зовсім інший.
Ви бачите, що вас підтримав цілий Львів, так? Так. Так? Нікого немає з людей. Всі лишились, навіть ветерани ОУН-УПА просили вас не йти. Скажіть, будь ласка, чому така?
Тут є більше 500 людей.
Це ви порахували по-своєму, і тут в основному ваші люди і журналісти. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили це полоскотати нерви? Це от так Конче залежало вам.
Щорічно ми проводили цей парад вишиванок, нас завжди виходило від 500 до 1000 людей. Цього року нічого не змінилося. Також прийшли люди, вони підтримували гасла.
Оленко, цього року змінилося, цього року війна, якщо ви знаєте, так, на сході України?
А якщо ви знаєте, в Кривому Розі також проводять парад вишиванок. Чому ми у Львові маємо боятися вишиванку вдягнути? Поясніть, будь ласка.
При чому тут боятись?
У нас парад вишиванок в серпні. Не мова про вишиванку.
Парад вишиванок в серпні, коли почався? Назвіть, будь ласка, дату.
Я не знаю ні рік, ні дату, я вам кажу, що він в серпні.
Рік. Минулого року був перший такий парад вишиванок. Наш парад вишиванок проходить вже четвертий раз. Відповідно, можна зробити це в принципі, не важкі математичні потрібні для цього здібнення невеликі, щоб порахувати, що наш парад вишиванок був перший, і, відповідно, ми його раніше проводили.
Це був марш слави, якщо я не помиляюсь, не парад вишиванок.
Парад вишиванок приурочений він до пам'яті дивізії, першої дивізії української «Галичина», щоб вшанувати їхню пам'ять.
Люди, яких ви хотіли вшановувати, ветерани ОУН УПА, закликали вас цього не робити.
Скажіть, будь ласка, це парад.
Ви нібито цих людей вшановуєте, розумієте? Нібито їх, а ви їх не слухаєте при тому всьому.
Вчора я, в принципі, давала в прямому ефірі на ЗІК коментар з приводу того, що
Нам сьогодні скажіть.
я повторю, не перебивайте, дякую. Що, в принципі, це є думка старшого покоління. Вчора Гуменюк заявляв, що їх прийшло 20 людей шанувати пам'ять. Невже це нормально, коли пам'ять героїв шановують 20 людей? Скажіть, будь ласка.
Але коли
Нормально?
А чому ви не на цвинтарях Золочівському районі, там, де
самі ветерани просять вас не робити, а ви проти їхньої
Відповідь.
загинули вояки?
волі все рівно йдете.
Чому ви не там?
Це ж не є повага до тих самих дивізійників.
Сьогодні всі нормальні люди вшановують
На Майдані просили не кидати коктейлів Молотова, не запалювати шини, не вдаватися до радикальних дій.
Але самі ветерани на Майдані, самі ветерани, чию пам'ять ви
Та не прирівнюйте себе до Майдану, Оленка, давайте.
Почекайте, лунали такі заклики, називали також тих хлопців провокаторами, називали.
вшановуєте, вони попросили.
А якими діями скинули Януковича? Невже стоянням на Майдані?
Не проводьте паралелі між маршем і Майданом.
Відповідно, я говорю про те, що молодь знає, як потрібно шановувати пам'ять. Нам жити в цій країні, нам її будувати. Ми дякуємо старшому поколінню, які нам, в принципі, здобули те, що ми маємо, але, як ми бачимо, Україна вибрана не до кінця. Її далі потрібно ще будувати і виборювати, в принципі, з лап тої влади, яка зараз у нас є. У нас не є українська влада. Нам потрібно далі боротися за Україну.
Так не провокаціями боротись, Оленка.
Це не є
Можна ж
Ви розумієте, що ви спекулюєте
провокація.
Я коли
на символіці тих людей, яких ви не слухаєте.
Ми не спекулюємо. Ми не спекулюємо.
просять, ветерани просять,
Ще раз, чому ви не послухали того, що попросили
Ви не відповіли на питання, чому ви не на
Я повторила.
ветерани ОУН-УПА?
Я вже вам
Ви не
цвинтарі?
сказала.
відповіли на це питання.
Я відповіла, сказала, що
Ні, не відповіли.
Ви не відповіли, чому ви не на цвинтарі, там, де вшановують героїв.
ми зараз туди йдемо. Ви затримуєте, тобто цими коментарями.
А чому ви не їдете на цвинтар, де поховані дивізії?
Ви не йдете там, де загинули вояки дивізії. Ви йдете просто куди ближче, Оленка.
Чому ви не взяли до уваги заяву Гуменюка?
Ми йдемо, ми поїдемо.
Чому?
Взяли,
Як? Яким чином?
ми погодилися сьогодні. Ні, тобто у нас є.
Гуменюка, Олеся Гуменюка, якому ви зараз дякуєте, але ви вчинюєте по-своєму.
Я вчора коментувала, в принципі, що це старше.
Чому?
Я кажу, це старше покоління, якому ми вдячні за те, що вони зробили. Але ми молодь і нам, в принципі, вирішувати, як далі йти, як далі робити.
Так не спекулюйте тоді їхньою символікою.
Ви вшановуєте їх, але дієте проти них. Як це?
Ми не діємо проти них.
Як? Вони вас попросили цього не робити. Чому ви прийшли сюди?
Або тоді Заберіть їхню
Вони
Скажіть мені, будь ласка, чому ви, журналісти, займаєте якусь певну сторону?
символіку. Ми маємо право займати позицію.
Ви займаєте якусь певну сторону.
Ми маємо право, тому що ми громадяни України.
Поясніть мені, чому ви накинулися на
Дякую.
Ви своєю.
беззахисну дівчину?
Ви компрометуєте Україну, що ви?
Чому ви накинулися на дівчину і вже 20 хвилин її мучаєте?
Ну що ви? Ми весь час схід маємо слухати, правда? А захід не треба слухати, правда?
Ми маємо
Ми завжди йдемо на схід, ми приймаємо східчан тут, ми їх тут гостимо, бавимося з ними. Ті люди, які були в нас тут на
Вас 20 журналістів, як шакали, накинулися на дівчинку.
Так вона організатор, що ви хочете?
гостині тепер,
Можна ми закінчимо
Відповідальність.
Шакали.
стоять там на Беркуті, з Беркутом.
інтерв'ю?
Та сама молодь.
Можна ми завершимо інтерв'ю, потім поспілкуємось. Будь ласка, ми завершимо інтерв'ю.
Не давайте компрометуючих питань людині, розумієте?
Ми не даємо, ми
Дайте відповідь.
Не давайте.
А можна ми будемо задавати ті питання, які вважаємо за потрібні?
завершимо.
Дякую.
Чому ви не
Ну чекайте.
Ми робимо свою
Ми
Я вже дала
роботу.
такі самі громадяни.
відповідь. Ми
Ми робимо роботу свою.
Трошки поважайте нашу думку, зрештою.
Ви прикриваєтесь Кривим Рогом, ви говорите завчені фрази.
Я не прикриваюсь Кривим Рогом. Я говорю вам про те, що ми молодь і нам вирішувати, як вшановувати пам'ять наших героїв.
Ви їхню пам'ять вшановуєте, а вони вас просять цього не робити. Яка логіка?
А хто саме просив? Скажіть, будь ласка.
Хто просить? Ті, хто загинули під Бродами, ті просять нас.
Ветерани ОУН-УПА. Ветерани ОУН-УПА.
Олесь.
Я зараз передзвоню.
Дивізійники. Ви жартуєте?
Я не пам'ятаю, коли?
Ми вшановуємо пам'ять тих, хто
Я вчора був.
Ветерани ОУН-УПА
загинув. Сьогодні.
А ті що ж?
Сьогодні провідна неділя,
закликали не проводити
А ті...
сьогодні велике християнське свято, а ви
цей марш.
Хто маршує? Хто за
сваритеся на цьому.
Вибачте, що Олесь Гуменюк залишився живий.
маршує? Ми вийшли з вишиванками.
Щойно
Може мені
То ви тепер ще будете
відбувся марш.
вишиванку сховати, скажете?
християнським святом спекулювати, я правильно розумію?
Щойно
Давайте.
А чому ви так хвилюєтесь?
відбувся марш.
Мали всі загинути, щоб ви спокійно провели зараз.
Так тому що ви накинулися на неї.
Перепрошую, ви є організатором? Ні. Будь ласка, підійдіть.
Якщо це має.